Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок». Вітаю вас, друзі! Діти, сьогодні до нас прийде гостя, а хто, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапи з подушками. Як ступа, ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від... Вірно, це кішка. Мені здається, що наша гостя сумна. Що ж у неї сталося? Щоб дізнатися про це, послухайте, діти, вірш Марійки Підгірянки «Кицин дім». А потім ми з вами його вивчимо. Бам-бам-балам-бім. Загорівся кицин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім-бам-балам-бім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом, біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпачком. Бім-бам-балам-бім, загасили кицин дім. Що сталося у кицьки, діти? Загорівся кицин дім. Що зробив котик, коли загорівся кицин дім? Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім-бам-балам-бім, порятуйте кицин дім. Хто допомагав гасити пожежу? Вірно, допомагали курочка, півник, гусочка та качка. Чому сталася пожежа, як ви гадаєте, діти? Кішка, так чому у тебе загорівся будиночок? Ти гралася із сірниками? З сірниками гратися не можна. Тільки в умілих руках ось ці маленькі палички приносять користь, добувають вогонь. А для чого потрібен вогонь, як ви думаєте, діти? Так, на вогні варять їжу. Вогонь зігріває, дає світло. Але з вогнем треба бути обережним, щоб не було біди, пожежі, як це сталося у нашої кішки. Давайте, діти, навчимо кицю деяких правил поводження з вогнем та пограємо в гру «Можна, не можна». Якщо це можна робити, ви, діти, плескайте в долоні. Якщо ні, то тупотіть ніжками.
Брати сірники без дозволу. Молодці, так, не можна. Грітися біля вогню разом із дорослими. Можна. Самому вмикати газову плиту. Молодці, не можна самому вмикати газову плиту. Чекати, поки мама приготує їжу. Звісно, можна чекати. Розпалювати багаття. Ні, не можна. Молодці, діти, навчили нашу кішку правил. А тепер вивчимо і вірш. Повторюйте разом зі мною. Марійка Підгірянка. Кицин дім. Бам-бам-балам-бім. Загорівся кицин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім-бам-балам-бім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром. Біжить півник з помелом. Біжить гусочка з гачком. Біжить качка з черпачком. Бім-бам-балам-бім, загасили кицин дім. Молодці, діти! Давайте ще раз повторимо вірш. Бам-бам-балам-бім, загорівся кицькин дім. Котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика. Бім-бам-балам-бім, порятуйте кицин дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом, біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпачком. Бім-бам-балам-бім, загасили кицин дім. А зараз розкажіть вірш самостійно, а киця його послухає.
Киця все зрозуміла і більше ніколи не буде грати із сірниками. А ви, діти, пам'ятайте, і малятам, і звірятам дуже добре треба знати. Сірники не для забави, з ними страшно грати. Ми з кицею кажемо вам до побачення. До нових зустрічей, друзі!